Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ми з вами починаємо нове відео. Хотіла вас спитати, як у вас справи з тим, щоб розвивати діток там, де ви знаходитеся, після садочка чи школи. Тому що в нас настільки покращилась ситуація, що я прям не можу нарадуватись. Я живу в невеликому селі, недалеко від міста, але все ж в селі, і тим не менш, крім садочка і школи, у нас є школа танцю, а ми до неї можемо піти тільки з п'яти років, то з наступного вересня будемо ходити, а зараз ми ходимо на гімнастику і на англійську. Тобто навіть от в чотири роки в селі є куди піти. І для мене це просто такий вау, так буває, так зручно, так близько. У нас прямо на вулиці тут школа, і в школі з Лізою займаються гімнастикою, займається справжня спортсменка, яка вигравала дуже багато медалей сама, мала професійну кар'єру гімнастки і от зробила собі такий міні-бізнес, як додаткові завдання, заняття з дітками гімнастикою. В Лізи вже виходить робити шпагат, в неї дуже шалено гарна розтяжка, плюс понеділок, середу і п'ятницю по годині є ось таке класне заняття. Ось щось спортивне завжди, я вважаю, потрібне для здоров'я. І сусідка також, ми шукали з іншими мамами, вирішила, погодилась взяти наших діток таких дуже маленьких на групове заняття англійської мови. І в ігровій формі вони, правда, ще лише почали вчитися, про результати скажу пізніше, але ось вдома людина просто має своїх діток, в ігрову кімнату запускає наших діток, вони там граються і вчать мову там різними дуже цікавими методами, вчать англійську мову. І це дуже круто для мене, що мені з села не потрібно кудись годину-півтори їхати, вести дітей. Ну, мені взагалі повезло, що це все в мене на вулиці. І це прям так радує. От ми бачимо, ну, наприклад, я бачу в своєму селі величезний розвиток України за декілька років. І це відбувається навіть зараз при війні, а я думаю, після перемоги він буде йти ще набагато потужніше і швидше. Напишіть, як у вас з цим справи, чи бачите ви розвиток нашої країни в останні роки.
Хочу вам подати ідею, як провести вечір з дитиною і е, зробити щось гарне. Ну, не знаю, чи вийде точно гарне, але подивимося. У мене звичайна баночка, зараз її добре помию, посушу. А далі взяла, звичайно, у мене був набір акрилових красок. Е, Ліза просила жовто-голубі. І в магазині «Копієчка» часто беру Лізі для різних, щоб з нею робити, блискітки. Теж жовто-голубі, на жовтий і на голубий. Зараз, звичайно, кухонною губкою будемо наносити краску на баночку, ну як помию і висушу, і далі посипати блискітками. Подивимося, що в мене вийде.
Ось що в нас вийшло з Лізою. Цей стакан, це була стара кружка, я вже давно переробляла, колись вам показувала. А це вчора вечором ми робили з Лізою. Вийшло не ідеально, але на певний час побуде. Це із старих баночок, я думаю, там купляємо різні продукти також в скляних баночках і просто миємо, висушуємо, не викидувати. Акрилова краска, буквально двадцять-двадцять п'ять гривень упаковка, її вистачить, не знаю, на десять таких банок. І кухонна губка, і вже декор до баночки повністю на ваш смак. У нас вийшло ось так. Лізі дуже подобається у кімнаті таке оформлення. Будемо ще багато чого перекрашувати, оформлювати. Ми займаємося зараз нею оформленням її зони, ну, нашої, я би сказала, вдвох, саме для малювання, для різних ось таких штучок для декору, саме такої міні-робочої зони в її дитячій кімнаті.
Хочу вам в цьому відео показати своє невеличке замовлення з Nutsbox точка ю а. Часто замовляю тут і горіхи, і сухофрукти, різні пасти. Ось такого плану, там є без цукру, без цукру є солодощі. Завжди приходить все дуже хорошої якості і гарно упаковано. А, так, десь тут був. А, завжди приходить якийсь такий міні-подаруночок, клуб горіхозалежних, це вже про мене. Цей подарунок я брала не собі, а бабусі, тому відкривати а, багато чого не будемо. Собі я тут взяла тільки фісташки. Подивіться, які великі, всі відкриті. У мене солоні, тут двісті грам неймовірної смакоти. Для бабусі взяла ось таку кунжутову пасту. Е, читала вона без цукру, що вона має дуже хороші якості для здоров'я. Так само, як е, хочу спитати вас, чи їли ви в дитинстві е, кісточки з абрикосу. Я їла, пам'ятаю, були неймовірно смачні, це новинка на Нацбок, я, я, по крайній мірі, раніше не бачила. І взяла їм теж оці абрикосові кісточки, знаю, вони літом їх шукали, бо бабуся читає газети, там є різні якби корисні поради, що корисно їсти, і вони дуже корисні. Сирі, звичайні. А, так, до подарунку ще взяла звичайний ізюм, тут такий гарний, великий. А ще е, їм буде, думаю, цікаво. Вони, думаю, багато видів горіхів і не пробували, взяли два набори. Один з горішками. Подивіться, який класний тут і бразильський горіх, і кешю, і мигдаль, і м- фісташка, і макадамія. Сама макадамію ще ніколи не пробувала, прям супер цікаво. І друге, тут воно закрите, я зараз все знову впакую і буду складати подарунок. І тут цукати, різні сухофрукти, навіть І ось такі види сухофруктів. Ось такий в мене вийде подарунок, просто вау. І е, як вам ідея для старших людей, щоб вони скуштували різні сухофрукти, різні горіхи і корисно для здоров'я. Ще хочу вам показати, у Сільпо до нас на кінець завезли, бо довго не було, ось цю косметику, я так розумію, саме від Сільпо. Коштує по сто гривень. У мене е, тіні для повік в третьому відтінку. Сама ця упаковочка йшла в слюді. В самих тінях була ще така губочка. Дуже гарно мені подобається упаковка, тільки на ній не хоче фокусуватись е, камера. Вона така яскрава, м'ятна, бачите, так красиво зроблена. Е, самі тіні дуже шовковисті, приємні на дотик і дуже пігментовані. Я би сказала, на очах у мене вже зараз з ними макіяж, вони дуже освіжають, і для мене це весна-весна. От тут трошки покажу і саму упаковку. Ось третій відтінок, тільки третій відтінок у нас. А, ну, прям вау, мені дуже сподобалось.
Ось так тіні виглядають на очах, постараюсь вам показати. Камера, звичайно, з'їдає частину кольору, але вони такі досить сильно пігментовані, дуже шовковисті, м'які на дотик. І, як на мене, роблять такий весняно-освіжаючий макіяж. Тому, в принципі, за сто гривень палетка в коробочці, в слюді, сама упаковка така м'ятна, приємна, красива, і тіні дуже гарні. Прям можна кожен день отак краситися весною, особливо буде дуже актуально, тому рекомендую. Пишіть, що ви пробували із косметики нової Сільпо, дуже цікаво буде почитати, можливо, ще щось спробувати.
Хочу закінчити сьогоднішнє відео AliExpress і дуже особливим подарунком від чоловіка. Це такі цукерки Берті Ботс із книжки Гаррі Поттера. Я величезний фанат книги Гаррі Поттера. Я мільярд раз перечитувала, зараз буду збирати, я вам говорила, колекцію ілюстровану від Аба, Абаби Галамаги, тому що я, ну, я виросла на цій книжці, в мене з нею дуже хороші спогади. І чим особливі ці цукерки? Тут є смаки, ну, банан, яблуко, звичайні, є смак блювотини, трави, тухлого яйця е- і різні вушної сірки. І ви їсте по черзі, ти не знаєш, тобі м- зелене яблуко чи трава попадеться, блювота чи банан. Тому от з одного боку хороші, з одного так собі смаки. Це просто дуже цікавий. Якщо хочете комусь подарувати, це дуже оригінальний подарунок, або в компанії таке спробувати. Пошукайте, є В Гуглі можна знайти е, цукерки Берті Ботс від Гаррі Поттера. Вони існують насправді. Ну, ми куштуємо, потім десь в наступному відео вам розкажу. Далі особлива покупка. На AliExpress вже роблять Україну. Я дуже хотіла підвіску, саме таку. У мене є герб України. І зараз буде із Україною. Ось так гарно в моєму серці Україна, буду її носити постійно, дуже гарно буде до всього. І Лізі замовила, коштувало вісімдесят гривень. Ось такий крокодил. В комплект з AliExpress ішов гачок, можна вже його кріпити до стіни. І, звичайно, стандартно три шарики у формі крокодила, всього вісімдесят гривень. Дуже супер. Вийшов вигідне замовлення з AliExpress. Зараз ще багато чого замовила, поступово в влогах буду показувати, як і коштування цих цукерок. Дякую всім, хто був зі мною. Якщо вам сподобалось, з вас вподобайка. Всім па-па-па-па.